Дуже класний магнітофон із мікрофоном. Магнітофон караоке, оригінальна фірмова іграшка від тролів. У нас є місце для того, щоб підмикнути сюди шнурочок та включити до телефону, співати любимі пісеньки. Можна співати під демо-режим. Мікрофончик у нас працює. Вмикаємо, що у нас магнітофон світиться, а також у нього ось тут ручка із блискітками, та отут сердечко теж з блискітками і є ось такий чубчик.
You can't harmonize alone.
Один раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже-дуже якісне звучання самого мікрофону, дуже гарно чути. А також послухайте, як звучить сама колоночка магнітофону. Дуже якісне звучання.
Okay, bye.
We need to sing them the most important songs in the history of music.
І ось тут режимчик підмикнути телефончик. Також є тут low режим і демо режим. Дуже крута річ в ідеальному стані.